כן.
גם כותב להם, תנו לכם מכל העסקים המדומים וכו',
Товариш, у Бааль Сулама була маленька група, він працював з ним дуже щільно, і він пише: покиньте свої вигадані
אז הוא נותן להם הוראות איך לעשות אהבת חברים ביניהם.
היו 6
справи, уявні, і про любов товаришів, займайтеся любов'ю до товаришів, і дає чіткі вказівки.
תלמידים, והיו עוד כמה, אתה יודע, מסביב כרגיל, זה קורה.
Рав, у нього було 6 учнів, і було іще декілька навколо зазвичай.
והוא היה מטפל בהם.
ואז הוא המשיך בדרכו, בעל סולם הסתלק, והם הפכו, לפי מה שאני מבין, חלקם לפחות, לא יודע, לשיינה יהודים לרביס.
І він займався ними. Товариш, і тоді він продовжив свій шлях, Бааль Сулам відійшов в інший світ, і вони перетворилися, наскільки я розумію, можливо, частково впали і стали такими, хотіли бути великими равами.
כן, יצא להם כך. אבל לא שהם היו קטנים.
Рав, так в них вийшло, не те, щоб вони були маленькі, а так ми можемо сказати і з нашої дурості, глупоти, але вони були все ж таки вже
ככה אנחנו יכולים להגיד מתוך טיפשות שלנו. אבל הם היו בכל זאת כבר באיזה רמה. כן.
הוא אומר, כמה שכמו מלך הדעת, הוא נותן פה דוגמה, כמה
на якомусь рівні, так?
כן.
שיותר גדול, ככה נופל יותר.
На якійсь висоті.
כן.
Товариш, він пише приклад про світ Некодім, коли найвищий мелех падає нижче усіх,
איך אנחנו נזהרים מזה? איך ממש מפחדים מזה, לא נזהרים.
רק אם יהיה קשר בין כולם.
і як нам цього берегтися, остерігатися?
וקשר בזה שכל אחד משתדל להכניע את עצמו כלפי האחרים.
Рав, тільки якщо буде зв'язок між усіма, а зв'язок у тому, що кожен намагається упокорити себе перед іншими, і в такому вигляді ви
ובצורה כזאת אתם תחזיקו את החיבור.
אפשר להתאמן על דבר כזה, או שזה עד ש...
тримаєте об'єднання.
אפשר אפילו עכשיו?
Товариш, можна в цьому робити вправи чи ні?
מה זאת אומרת? ודאי שכן.
Рав, можна навіть зараз. Як це? Звісно ж.
אין דבר יותר גרוע
Нема нічого страшнішого, аніж бути у гордині.
מלהיות בגאווה, בדוגמת הגאווה לפני כולם. זה ממש הפוך מהתיקון.
Приклад пихи перед усіма. Це просто протилежне виправленню.
כן.
Так.